Навіть нічого не підписуйте, хай він сам.
Та ні, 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 діло не в тому. Дивіться, щоб ми, щоб ми з'ясували дійсно, щоб вам було зрозуміло.
Я вас не рухав. І ви мене.
Це є сповіщення, це є сповіщення.
Ви також
Так, все
Не
записуєте, так?
записую.
Добре, так
рухай навіть мене.
Це є, це
Щоб ви
скажіть.
є, це є сповіщення.
ознайомилися.
Так скажіть. А.
Послухайте, це є сповіщення.
Боже боже.
Дмит... Мішель Дмитрович, вас запрошують у відділ ДАІ при У М В С у Львівській області, адреса Городоцька, сто двадцять чотири, на восьме число цього місяця, січень місяць, чотирнадцятого року, на десяту годину.
Я знаю. Да?
Та восьме число це неможливо, так.
Будь ласка, значить, ви підійдіть, будь ласка, до...
В восьмому числі я служу в церкві, я...
А ви зобов'язані?
Коли вам зручно, скажіть, будь ласка.
А через суд не можна це вислати
Восьмого ні.
Чекайте, ну, прошу пана, відійдіть, будь ласка, ви в нетверезому стані, відійдіть, я з вами не буду спілкуватися.
батькові? Не переживайте. А хто ви такий, щоб ви...
Коли вам зручно, я вже йду. Ні, ви зрозумієте правильно, ми, ми робимо свою роботу. Значить, якщо ви мені говорите число, значить я число поставлю так, як вам зручно.
А суддя може виписати?
Якщо вам не зручно, любе, значить, я вам, я зобов'язаний.
Та ви ж не є показник.
Значить, восьмого нуль першого на десяту годину, двадцятий кабінет, Городоцька, сто двадцять чотири.
А ті годні.
До капітана міліції Орищина Юрія.
А,
Для з'ясування обставин, так як ви кажете. Я сьогодні вам даю, будь ласка, ви розпишіться, що ви отримали і...
Ну, я, я, не, я нічого не зобов'язаний підписувати і не підписую, так що, але восьмого я не можу і не прийду восьмого, бо я восьмого служу в церкві.
Добре, значить, добре, я вам... Я... Коли? Ну добре, коли вам зручно.
Не знаю.
Візьміть, будь ласка, не хочете розписуватись?
Не хочу мені того.
Візьміть, будь ласка.
Ні, я не візьму цього паперу. Ви собі- Ви можете тримати, можете повісити тут на будинок, щоб ви всі бачили, я його не візьму.
Що ви ігноруєте дане.
Та як мені відомо, ДАІ не має приходити до будинку до.
А до кого має приходити?
Так, ми, ми, ми вам даємо сповіщення, щоб для з'ясування обставин, будь ласка, прийдіть.
Добре. Ні, а як? Та як мені відомо, ви не маєте приходити до мене додому і не маєте мені давати.
Чому ми не можемо вам до вас, чому ми не можемо вас...
Е, пишіть рекомендованою поштою, будь ласка.
Е,
Так що.
ну, ми можемо рекомендованою поштою, можна прийти до людини.
Можете, так.
Значить, ми приходимо до вас, даємо вам в руки.
Можете.
Якби вас не було вдома, ми б, може, прислали рекомендованим листом, так як ви кажете. Навіщо ходити на пошту, відправляти, якщо людина є на місці?
Добре.
Я би вас попросив взяти.
ні.
Я не візьму.
Бо я знаю трошки більше.
Ви не берете. Ну, ще раз, я вам просто наголошую, восьмого числа, першого місяця січня, на десяту годину ми вас чекаємо.
Забери його, забери того майора.
Я вам сказав, так, що я не буду, бо я в цій годині прошу прийти до церкви, подивитися, я служу службу Божу.
Він не, не зобов'язаний. Забери його.
Так що.